Кожен з нас принаймні раз у житті стикався із порушенням своїх прав як споживачів. Придбали неякісну техніку, неїстівне печиво. Що робити у такій ситуації? Змиритися, змовчати чи захищати свої права? Про це ми сьогодні поговоримо із виконуючим обов'язки начальника інспекції з питань захисту прав споживачів у Закарпатській області Анатолієм Рижиковим. Вітаю вас.
Вітаю.
Анатолій Рижиков, виконуючий обов'язки начальника інспекції з питань захисту прав споживачів у Закарпатській області. Освіта вища, юридична. Трудову діяльність розпочав у лінійному відділі на станції Ужгород. У сфері захисту прав споживачів працює з 2007 року. Анатолію Геннадійовичу, розкажіть, от наші закарпатці, споживачі, як часто вони звертаються до вас? От, до прикладу, у минулому 2014 році скільки звернулося закарпатців і цьогоріч?
У 2014 році до інспекції з питань захисту прав споживачів звернулося більше 400 скаржників, споживачів з питаннями щодо порушення їх прав. Станом на сьогодення, за 2015 рік, ця цифра біля 100 споживачів, які звернулися до нас. Це в тому числі як за допомогою письмових звернень, так і особисто на консультації люди приходять.
От за вашими спостереженнями, збільшується кількість тих, хто хоче захистити свої права, чи зменшується?
Ну, якщо брати в порівнянні з минулим роком, то, скоріш за все, зменшується, тому що, думаю, ні для кого не секрет, що на даний час інспекція з питань захисту прав споживачів не має права здійснювати перевірки, ну, щоб бути точніше, тільки з дозволу Кабінету міністрів. Однак Кабінет міністрів дозвіл не дає на проведення даних заходів, тому як планові перевірки, так і позапланові за зверненнями споживачів інспекцією не проводяться. Ну, як наслідок вже є те, що до нас звертаються люди, і ми їм, на жаль, тільки відписуємо, що, вибачте, на даний час склалася така ситуація в законодавстві, що ми не маємо права проводити перевірки. Тому, звичайно ж, кількість даних звернень падає в цьому контексті. Але якщо розглянути питання взагалі обурених споживачів, то воно має зовсім протилежний напрямок, і оце, що ми не проводимо перевірки, так як і інші контролюючі органи, воно, можливо, десь відіграє роль на <clears throat> недобросовісних, я би так сказав, суб'єктів господарювання, які починають зловживати цим і використовують не не як найкраще, що от мені дозволили робити все в рамках закону, гарно, без перевірок. Ну, тобто бери, насолоджуйся, розвивай бізнес. А вони починають зловживати, починають продавати продукцію з минулими термінами придатності. Ну, і взагалі, не тільки щодо захисту прав споживачів, починають некоректно спілкуватися з споживачами, вплоть до того, що, ну, люди приходять і говорять: нам сказали, жалійтеся куди хочете, нам ніхто нічого не зможе зробити. То в цьому, якщо з цього боку підходити до питання, то, звичайно ж, споживачів обурених дуже багато. Так, де можна підсказати, направити, допомогти в написанні звернення з юридичної точки зору <clears throat> в той чи інший орган або безпосередньо до суб'єкта господарювання, то ми споживачам допомагаємо. То якщо вернутися до питання, про яке ми говорили, ну, то в цьому плані, звичайно ж, збільшується кількість споживачів, які звертаються до інспекції.
Тобто, якщо людина придбала у магазині неякісний товар, до прикладу, там телефон придбала, вона приходить до вас, пише вам скаргу, але ви не можете на неї зреагувати. Так я розумію, чи тобто захисту споживача немає, чи як? Чи все ж таки ви можете прийти, якось вплинути, чи взагалі
Ні, в тому то й справа, що прийти ми не маємо права, тому що прийти – це вже проведення перевірки. Проведення перевірки є забороненими, тобто обмеженими. Вони тільки, як я вже повторююся, з дозволу Кабінету міністрів. Кабінет міністрів дозвіл не дає на даний час на проведення даних заходів. У зв'язку з чим ми реагувати не можемо. Ми можемо тільки людині в даному випадку підсказати, допомогти, як правильно звернутися з заявою до того суб'єкта господарювання, щоб його в майбутньому не надурили і не ввели його в оману, чи не направили його в невірний путь, скажімо так, з якого він вже потім не вийде і потім ніхто йому вже не допоможе. Якщо ми бачимо, що споживач все вірно робить, є в нього певні докази, він зберіг чек, має гарантійний талон, ну, якщо безпосередньо говоримо про телефон, є можливість, звичайно ж, допомогти в зверненні до суду. Тому що згідно закону України про захист прав споживачів, захистом прав споживачів здійснюється також судами. І при зверненні до суду споживач звільняється від сплати судового збору, що, в принципі, ну, досить є нормальним питанням. Тут одне, я би сказав так, <clears throat> один є нюанс – це трошки час. Тому що всі ми розуміємо, що треба звернутися до суду. В судах є багато справ не тільки щодо захисту споживачів, ну, тобто треба трошки терпіння.
От здебільшого на що саме скаржаться закарпатці, на якість чого, яких товарів і на що загалом може він поскаржитися? Чи може є якісь товари, на які ти не можеш поскаржитися, якщо ти придбав їх, не можеш повернути?
Повернути і неякісний товар – це зовсім два різні поняття. Наші споживачі, на жаль, дуже часто путають. Вони придбавають товар, походили там, образно кажучи, в взутті 2 дні, каже, він мені не підходить, ну, даний товар, хочу поміняти. І приходять, і починають і суб'єкту господарювання, там є у нас і такі споживачі із хамством, і є такі, що приходять і до нас в інспекцію, починають цим взуттям там махати по кабінетам, що ось мені треба поміняти, я хочу на протязі 14 днів поміняти. Ну, але це є твердження хибним, тому що поміняти можна товар, почнемо з того, що який не був у користуванні. Ну, це перша умова. Тобто товар можна поміняти, да, він повинен бути, по-перше, належної якості. Той товар, який вже зіпсований, який поламався через день, через півчаса, чи то телефон, чи то мікрохвильова піч, ну будь-що. В цьому випадку відразу ж вмикається інша стаття в процес щодо гарантійного обслуговування. Тут треба звертатися до гарантії і йти вже по іншому напрямку. Цей товар вже поверненню безпосередньо не підлягає. Да, є інші нюанси, але це все окремі випадки, ну, тобто треба безпосередньо розбиратися по кожному випадку. Значить, здебільшого раніше, ну, якщо брати також в порівнянні з минулими роками, то раніше <clears throat> було дуже багато скарг на надання неякісних житлово-комунальних послуг. Також було на несвоєчасне проведення гарантійних ремонтів, також неякісне проведення ремонтів. Останнім часом, за останній рік, можливо, навіть не 2015 календарний рік, якщо взяти, да, з того періоду, як інспекції заборонили проводити перевірки, то, скоріш за все, мабуть, більше починає скарг бути саме на продукти харчування, на минулі терміни придатності. Також збільшується товарів, які завозяться із-за кордону і не мають жодних документів про якість та безпеку, відповідно і без необхідної інформації. Ну, це є результатом, мабуть, безконтрольності цих суб'єктів господарювання.
А от ви кажете, що допомагаєте складати правильно, юридично грамотно ці скарги. Що має бути у цій скарзі, щоб на людину звернули увагу? Тому що мені, от, наприклад, теж довелося от у магазині писати, брати книгу скарг і писати теж скаргу. Я так передивилася книгу, там було в основному незадоволено, незадоволено, незадоволено. Чому так і на що варто звернути споживачу увагу, щоб на нього звернули увагу?
Почнемо з того, про наявність чеку. Тобто, якщо людина щось, можливо, і придбала, Звернеться до суб'єкта господарювання. Ну, беремо таку ситуацію, що суб'єкт господарювання, ну, він не може встановити, чи цей товар придбаний у нього, чи не у нього. Ну, тому що як є суб'єкти господарювання нечесні на руку, так є і споживачі. Є і аферисти, є і хитрі. Ну, він може придбати в одному місці, прийти в другий, ну, в другий магазин. Тому є дуже багато факторів, але, звичайно ж, ну, треба починати з того, що при придбанні любої продукції треба зберігати обов'язково чек. Якщо ви знаєте, що вам в тому магазині чек не дають, ну, що є, звичайно ж, порушенням, але, ну, не дають, ну, не доб'єтеся ви до нього. І знаєте, що, можливо, вам в майбутньому прийдеться там чи з гарантією звернутися до цього продавця, чи взагалі ви хочете прийти додому і там, наприклад, якусь одежу приміряти до іншої, там, якусь блузку до взуття, да? Ви приходите додому, ви її приміряли, вона вам не підходить. Ви на протязі 14 днів маєте право повернути. Якщо ви не маєте чека, а суб'єкт господарювання, по-перше, може цим скористатися, по-друге, ну, візьмемо такий факт, як <clears throat> якщо багато людей до нього, наприклад, в магазині здійснює ну, придбання товару, да, то просто-напросто можуть вас не запам'ятати, правильно? І потім докажи, що ти придбав саме в цьому магазині, це нереально.
Це найперше, що має бути.
Да, це найперше, це чек, це обов'язково. Від наявності чеку вже можна прив'язуватися, у кого ти придбав, де ти придбав, коли ти придбав, за скільки ти придбав. Тобто ми зразу перекриваємо дуже багато питань, які потім нас цікавлять, чи щодо повернення коштів, чи щодо обміну товару на аналогічний або інший. Також, якщо цей товар повинен, якщо, наприклад, це є побутова техніка, обов'язково треба дивитися при придбанні, щоб був гарантійний талон в наявності, щоб він був вірно заповнений, тобто, щоб було вірно заповнено, що ти придбав, тому що бували такі скарги у нас, що людина придбала там, ну, чи холодильник, чи телевізор, все, наче їй дали заповнений гарантійний талон, через деякий час дана техніка виходить з ладу, людина хоче звернутися для того, щоб провести гарантійний ремонт, а в сервісному центрі йому кажуть, ви нам не то здаєте. У вас в гарантійній книжці зазначена зовсім інша модель, зовсім інший серійний номер.
А от ми інколи зустрічаємо, що от беремо цей гарантійний талон, там просто печаточку поставлять і нічого більше не зазначають.
Треба вимагати, щоб безпосередньо зазначали відразу при вас, що ви купили. Ну, Я вже не буду розказувати, що і споживач може з цього боку скористатись, скажімо так, маючи на руках не заповнений талон. Да? Може бути ситуація, людина придбаває один товар, він у неї поламався, але вона його купила неофіційно, десь там на базарі, не знаю, з-за кордону привезла, але річ дорого стоїть, там, ну, як сучасні телевізори, да, які коштують, там, нехай буде більше 20 тисяч гривень. І людина, звичайно, не хоче втрачати дану річ, вона може знайти таку саму річ в іншому магазині, да, придбати, знаючи, що ну, я не знаю, повезе, не повезе, дали їй гарантійний талон, не заповнений, прийшла додому, заповнила, прийшла через тиждень, через два, через три, вже з тим телевізором поломаним, вибачте, у мене телевізор поламався. Ну, тут куча нюансів, куча технічних питань. Так, звичайно, сервісні центри мають можливість перевірити, чи він був придбаний у нас на території України, чи на території, ну, але це таке вже, це вже питання техніки. Тобто є дуже багато нюансів, як в придбанні, так і в захисті своїх прав.
Чи є такі товари, які не можна взагалі ні повернути, ні обміняти?
Звичайно, є перелік товарів, які не підлягають обміну. Вони є затверджені, це не є таємницею, в інтернеті це можна знайти. Ну, повністю не буду я перераховувати, тому що там перелік досить великий, але, зокрема, це є постільна, натільна білизна, з чим часто люди звертаються, от, мають намір повернути, але, на жаль, це не можна. Потім золото також не підлягає обміну. Людина, якщо купила там, чи каблучку, чи то сережки, все, це вже її назавжди. Ну, обміну це не можна повернути, не підлягає, маю на увазі. Також все, що зв'язано з дітьми, пелюшки, там, соски, одяг, ну, це все дитяче не підлягає обміну. Також є дуже багато інших.
Тобто категорій багато, так?
Да, інших товарів є, ну, їх біля 50 там товарів, які, кажу, є в мережі інтернет, це
А от у магазині ми можемо ознайомитися з цим переліком, якщо, наприклад, магазин реалізовує такі речі?
зовсім не тяжко. Якщо магазин здійснює реалізацію даних видів товарів, то, звичайно, у нього повинно бути в куточку споживача витяг товарів, які здійснюється реалізація в даному магазині. І обов'язково, якщо даний суб'єкт господарювання здійснює реалізацію товарів, які не підлягають обміну, то це повинно бути або зазначено, або безпосередньо в куточку споживача повинна бути дана норма, щоб споживач міг сміло ознайомитися. Ну і Як суб'єкт господарювання, якщо він свідомий, то, можливо, він би повинен попереджувати. Там це, я вважаю, не проблема інформувати споживача окремою табличкою, що згідно такого-то, такого-то нормативного документа даний товар не підлягає обміну та поверненню.
Якщо звернути увагу на техніку, наприклад, той же телефон чи телевізор у нас зламався, там минув тиждень, два зламався, ми несемо його в сервіс, його забирають, чи скільки от дається на ремонт техніки, ну приблизно, які там десь є рамки, і на що має право споживач, коли в нього зламалася техніка і вона пішла на сервіс?
Ну, споживач має право відповідно звернутися як до суб'єкту господарювання, так і до сервісного центру. Однак, як практика говорить, суб'єктом господарювання, у якого придбала людина товар, потім в майбутньому, у випадку якихось незрозумілих речей, скажімо так, відхилень від законодавства його діяльності, то законодавець більш чітко прописав, яким чином можна його зобов'язати усунути там чи ті, чи інші недоліки, щоб захистити дійсно права цього споживача. Сервісними центрами трошки складніше, чесно кажучи, але все можливо, просто трошки довша процедура. Тому, ну, зазвичай, по-перше, що я би радив, можливо, це звернутися до суб'єкта господарювання. Але зазначаю, що має право звернутися як до суб'єкта господарювання, так і до продавця. Значить, щодо термінів проведення гарантійних ремонтів. Є в законодавстві зазначено, що гарантійний ремонт повинен проводитися на протязі 14-денного терміну. Значить, також деякі люди, ну, споживачі, вони трошки читають, але не дочитують і не звертають увагу на те, що <clears throat> після 14-денного терміну це не є порушенням, якщо телефон чи телевізор ремонтується і надалі. У цьому випадку, звичайно ж, якщо гарантійний ремонт в кінці кінців зроблений там, чи через місяць, чи через два, і людина має документ підтверджений, що все, йому повернули телефон по гарантії, то людина має право в цьому випадку тільки на звернення до цього суб'єкта господарювання щодо відшкодування 1% вартості товару як неустойку понад 14-денний термін проведення ремонту. Також є таке поняття, як обмінний фонд, і людина має право під час звернення щодо проведення гарантійного ремонту звернутися з заявою щодо надання йому аналогічної марки там, чи то телефону, чи то телевізору в користування на час здійснення гарантійного ремонту. Також у випадку, якщо на дану заяву не відреагують позитивно і не нададуть в користування даний телефон, тобто це не говорить, що такий самий телефон, це повинен бути Телефон приблизно, ну не приблизно, а тієї ж марки, скажімо так. Значить, то також людина вправі вимагати цей 1%, додатковий ще 1%. Як це відбувається? Ну, <clears throat> по-перше, для цього треба мати документ, який підтверджує про день здачі в ремонт. Друге, повинен бути документ про день отримання, да, щоб мати ну, щоб було яким чином вираховувати термін. Після того, як споживач має з чого вирахувати термін і має чек, щоб вирахувати 1%, треба звернутися до суб'єкта господарювання із даною заявою. Ну, якщо людина свідома, людина читає законодавство, то вона ж, звичайно, порозуміє, що так, споживач правий і необхідно виплатити. Якщо, ну, а далі можна вже розкручувати це питання, людина може не відповісти взагалі, да, ну, що теж є відповіддю. Людина може відповісти з мотивацією, що ні.
Якщо та людина, якщо суб'єкт господарювання не дає ніякої відповіді або не реагує ніяк, то в принципі на нього може вплинути в такому разі тільки суд.
Ну, дивіться, якщо людина не відповідає, ну, звичайно ж, треба мати підтвердження про отримання, да? Або безпосередньо під розпис, або за допомогою пошти, через лист з повідомленням за допомогою. От, то якщо ми маємо підтвердження, що людина отримала, проходить, да, певний час відповідно до закону України про звернення громадян, чекаємо 15, 30, 45 днів, немає, тобто це є теж відповідь. Те, що ми не маємо відповіді, ми можемо говорити сміло про те, що порушили наші права. І, відповідно, можемо звертатися як до нас, то вже питання таке сьогодні, завтра, можливо, через місяць, ну, коли вже колись все-таки щось зміниться в нашій державі, я надіюсь, і чи інспекція в такому форматі, в якому вона сьогодні існує, чи в іншому, але все одно права захищати будемо споживачів, чи то я, чи то будь-яка інша особа на моєму місці. <clears throat> Або, звичайно ж, можна безпосередньо звернутися до суду, якщо вистачає знань і досвіду. Якщо ні, то можна, звичайно, звернутися до інспекції, де або я, або мої колеги допоможемо в написанні, в зверненні, підготуванні документів, яких необхідно для захисту своїх прав в суді.
От пам'ятаю, коли у нас у Закарпатті ще були теплокомуненерго, закарпатці скаржилися, тобто централізоване опалення, закарпатці скаржилися на низьку температуру, батареї ледь теплі. Чи закарпатці зараз скаржаться от на воду брудну, чи газ неякісний, чи є якісь такі скарги?
Теоретично, да, а практично ми, в принципі, в цьому напрямку, якщо говорити про неякісний газ, то ми зробити нічого не можемо. У нас немає наділених фахівців знаннями, які би мали можливість перевірити газ на відповідність тим чи іншим нормативним документам. По-перше, незалежно від того, чи це житлово-комунальні послуги, чи будь-які це послуги, взагалі, чи це не послуги, чи це придбання товару, завжди споживачу я раджу першочергово звернутися до суб'єкта господарювання. Тобто тот, хто є по другу сторону даного питання чи конфлікту. Чому? Тому що часто буває таке, що це ще навіть не конфлікт, а це тільки питання. А суб'єкт господарювання або власник навіть про нього не знає. Тобто у нас люди, щось сталося, і вони будуть ходити в кращому випадку прийдуть в інспекцію, і після того, як приходить інспектор на перевірку, суб'єкт господарювання дивиться і каже: а чому до мене не прийшла людина? Питань нема, я не в курсі про існування такої взагалі потреби, проблеми. Тому, незалежно чи то послуги, чи то придбаний товар, завжди треба першочергово звернутися до суб'єкту господарювання. Так, звернутися ну, можна спочатку в усній формі, але якщо вже відбуваються якісь дії і людина знає, що там необхідно провести гарантійний ремонт, ну, то тут в усній формі вже не можна, тому що дають той же телефон на ремонт, ви лишайте, ми вам відремонтуємо. І потім нема ні доказів, коли зданий телефон, як зданий, що зданий. Ну, можуть хоч що з тим телефоном зробити, і в процесі вже ремонту можуть його і поламати, можуть його, ну, не буду говорити, що можуть зробити, тому що можуть зробити дуже багато чого. А якщо говорити безпосередньо про житлово-комунальні послуги, там, про газ чи про воду, звичайно, <clears throat> до нас звертаються люди, мають право звертатися. Ну, знов таки, інспекція регулює і контролює правила надання послуг. Тобто, якщо порушуються в процесі правила надання послуг і споживач від цього, <clears throat> ну, права споживача порушуються, звичайно ж, до суб'єкту господарювання, чи то водоканал, незалежно від міста, чи то газове господарство, чи то енергопостачальна якась компанія. Звичайно ж, винні як особи, так і компанії будуть притягнуті до відповідальності, опять же, за умов можливості проведення перевірок за даними зверненнями.
Серед закарпатців, українців стало популярним таки купувати стоковий одяг. Чи якось юридично захищена людина в разі, якщо вона купує такий одяг, чи вона вже свідомо йде на те, що вона купує одяг з браком, там ще чимось, і в принципі, якщо вона його купила, то вже все.
Треба звернутися взагалі, що таке сток. Да? Сток – це, якщо перевести з англійської мови, це товар зі складу. Тому це не обов'язково товар буде з якимись, як ви кажете, недоліками чи браком. Це, можливо, просто буде товар, ну, як в моєму розумінні, сток – це минулих сезонів, скажімо так. Да? Це буде ті залишки, які не реалізувалися, це, скоріш, буде сток. Якщо розглядати його в площині законодавства про захист прав споживачів на території України, то він нічим не відрізняється від того товару, який ми не називаємо стоком. Сток – це, можливо, є, так би мовити, фішкою, що у людини зразу, у споживача включається така галочка в мозгу, що це десь з Італії, чи з Німеччини, чи з Франції, а не з Китаю. Ну, тому, мені здається, більш це відіграє в понятті сток, не сток. А стосовно законодавства, то так само на стокових речах повинна бути інформація, що це, як це. Ну, інформація, яка передбачена законом України про захист прав споживачів, статтею 15, а також правилами безпосередньо того товару, який продається.
Ми говоримо здебільшого про товари, про техніку, а от якщо от покупець зайшов і до нього, ну, негарно поставилися, негарно з ним говорили, чи має людина на якусь, чи може вона поскаржитися на адміністратора чи продавця, і чи може вона якось моральна шкода в таких випадках може надаватися, це реально чи ні?
Нагрубили, скажімо так.
Так, нагрубили.
Да? Ну, нагрубили – це вже питання правоохоронних органів. Ну, це не відноситься до компетенції захисту прав споживачів. На початку нашої програми ми з вами говорили про те, що ситуація з безконтрольністю, скажімо так, вона <clears throat> десь збільшує от таку от кількість грубого звернення і спілкування із споживачами. Тут я би радив звертатися до правоохоронних органів. Звичайно ж, бажано мати в цьому випадку свідків для підтвердження. Ну, правоохоронні органи вже відповідно свого боку, вони знають, що вони повинні зробити, зафіксувати дане порушення. Після чого, звичайно ж, можна звернутися до суду з метою відшкодування моральної шкоди, тому що відповідно до закону України про захист прав споживачів, при зверненні до суду і при задоволенні порушених прав споживача, суд одночасно може прийняти рішення про відшкодування моральної шкоди. Так, звичайно, це в практиці існує. Дуже багато споживачів махають руками на їхні порушення. Думають, що а от я не хочу, тому що мене там нагрубілі, або чого я буду і за 10 гривень, і за сметани там, чи 15 гривень тратити свій час, і це, що, ну, трошки треба бути свідомішими. Тому що якщо ми не будемо, да, якщо брати по По європейським міркам, да, чи по, ну, взагалі по світовим міркам <clears throat> люди, якщо звертаються, то вони свідомі, вони за рахунок того мають краще життя. Вони скаржаться один на одного. У нас трошечки менталітет інший, і ми вважаємо, що якщо я поскаржуся, то, можливо, не варто, тому що будуть мене вважати, ну, якби це грубо не звучало, стукачом. Ну, якщо ми будемо жити по таким принципам, не знаю, коли ми будемо жити по європейським міркам.
Реструктуризація, чи що-небудь інше чекає на інспекцію, чи в принципі зараз просто ви от в такому стані і що далі невідомо?
Ні, на даному випадку вже з літа минулого року і, на жаль, не знаю, комусь на жаль, можливо, комусь на радість, дана реорганізація, вона є запланованою. Тобто інспекція з питань захисту прав споживачів, вона теоретично, з того, що є на даний момент в законодавстві, вона в такому форматі існувати вже <clears throat> не буде в майбутньому. Буде інший формат, але говорити про той формат, в якому вона буде, чи буде вона в складі когось, чи не буде вона в складі з кимось, який буде виконувати безпосередньо функції, чи повноваження зменшиться, чи збільшиться, чи в якому вони будуть форматі. Ну, говорити зарано, тому що ще все йде в процесі. А у нас все, що в процесі, це ви розумієте.
Дякую вам за розмову. До побачення.
Вам також дякую, до побачення.
Якщо ви купили неякісний товар, не варто ним кидатись у продавця. Краще захищати свої права, спираючись на закон. Дякую, що були з нами. До наступних зустрічей.